Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» підготували спеціальний випуск новин, присвячений відзначенню на Буковині Дня перемоги. В студії працює Людмила Григорчук. 68-му річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні в Чернівцях вже традиційно розпочали святкувати на Соборній площі. Біля пам'ятника воїнам-визволителям зібралися представники влади, військові, правоохоронці та пересічні чернівчани, аби вшанувати пам'ять загиблих. Щороку ранок 9 травня розпочинається з спогадів. Ветерани згадують своїх побратимів, які не повернулися з війни. Кожна родина відтворює в пам'яті своїх близьких, яких втратили у воєнні роки. А молодь – те, що має шанувати безпосередніх учасників бойових дій, адже їх залишилося зовсім мало.
З кожним роком їх залишається все менше і менше. Зараз самому молодшому безпосередньому учаснику Великої Вітчизняної війни за 85 і за 90 років.
Тому головними героями Дня перемоги є ветерани. Кожен з них навіки закарбував в пам'яті ту радість, коли почули, що нарешті війні кінець.
У кого яка була зброя, всі стріляли вверх на радості. Я як музикант полку був, дівчата, значить, Міша гармошку. Я з гармошкою на площадку, дівчата танцювали.
Але 9 травня миру ще не було. Наші солдати продовжували воювати, згадують ветерани.
Что теряли людей. Там были немецкие эти самые войска, которые не сдались так. До 11 марта, до 11 мая до Праги не дошли, примерно километров 40. И пешком назад.
Зараз дослідники говорять, що саме Україна найбільше постраждала в роки війни. Села були знищені, міста розграбовані, загинули мільйони людей. Тому цього дня, кажуть владники, варто подякувати також тим, хто відбудовував країну в післявоєнний період.
Сьогодні дуже хотілося б, щоб ми брали приклад з наших ветеранів, як вони працювали, як вони об'єднувалися. І вони ж вміли в той же час, складний час, і веселитися, і одружуватися, і народжувати дітей.
Більшість це ще пам'ятають, а ось для малечі це просто свято, без сліз і трагічних спогадів.
Мені сказали сьогодні, що сьогодні день перемоги. Я прийшов подивитися.
Сьогодні українці перемогли німців і сьогодні день перемоги.
День Победы – это все. Одно слово сказано «победа», и это уже такой праздник в любое время дня и ночи. Это, да, на него не то что молиться, о нем мечтать только можно.
Після урочистого покладання квітів до пам'ятника воїнам-визволителям на Соборній площі пройшов невеличкий парад. Першими крокували мужні захисники, ветерани, які, незважаючи ні на вік, ні на хвороби, не втратили вишколу.
Потім граційно виступили щорічні учасники свята колектив барабанщиць. За ними рушив військовий оркестр. Завершилися урочистості на Соборній площі парадом раритетних автівок. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. 100 грамів та порція каші стали невід'ємним атрибутом святкування Дня перемоги в Чернівцях. Після урочистих покладань вінків та квітів та участі в мітингу реквіємі люди зібралися в Центральному парку культури імені Тараса Шевченка, де розгорнулася справжня польова кухня. Війна змінила життя усіх українців, але найбільше вона втрутилася в життя тих, хто безпосередньо брав у ній участь. Віктор Митрофанович у роки війни партизанив. Після Дня перемоги вчився на зв'язківця, був і в Угорщині, і в Кореї, на Далекому Сході.
И думали, что между национальностями будет борьба, вот и то, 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 то.
Зараз його груди завішані орденами, але найважливішою у своєму житті він називає нагороду за участь саме у Великій Вітчизняній війні.
Но это наиболее важное, потому что это награда та, которая, ну, как говорят, символизирует наш советский строй, наших советских людей.
Марія Пилипівна потрапила на фронт одразу після школи. Війна змінила не лише її долю, але й життя всієї її сім'ї.
Батько у мене погиб у перший день війни. Він кочегаром на паровозі був. Мама теж медсестра пройшла війну. І три браття пройшли війну. Один льотчик був.
І Віктору Митрофановичу, і Марії Пилипівні воєнні роки згадувати важко. Поговорити про той час вони дозволяють собі лише в день перемоги біля польової кухні серед своїх друзів-ветеранів. Щороку спеціально для них тут готують справжню фронтову кашу із секретом.
Секрет один – варити треба з любов'ю. Ми пропонуємо дуже смачну кашу, гречану. Вона дуже зварена з тушонкою. Ветеранську кашу, попробували фронтову кашу, яку їли наші діди, баби.
За спільним столом із святковим настроєм ветерани нарешті дозволяють собі трохи відпочити.
Особлива каша і дуже смачна, дуже її люблю. І дуже вдячна вам, що ви нас ніколи не забуваєте.
Праздник, що ми можемо його відмітити, можемо сказати людям спасибі, можемо відчути, що це все таке за нас хтось безпокоїться за нас, що ми не забуті.
То наша як реліквія, понимаете? Все время приходим, спасибо большое.
Після перших 100 грамів зароджується й пісня, також фронтова. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Але з парадами та урочистими виступами День перемоги відзначали не завжди. Близько 20 років його не святкували взагалі. Деякі країни, які також брали участь у Другій світовій війні, цей день не відзначають і зараз. Натомість у цей період травня вони відмічають День пам'яті та примирення.
Дата відзначення Дня перемоги 9 травня пов'язана з тим, що саме цього дня 1945 року був підписаний акт про капітуляцію Німеччини. Щоправда, кажуть історики, на цьому війна не закінчилася. Через небажання скласти зброю противників та відсутність зв'язку, що призвело до дезінформації, воєнні дії продовжувалися і надалі. Тому вперше День перемоги відзначили 24 червня.
Відбувся парад відомий, і саме головне, що влаштовано, що всі знамена німецької нацистської Німеччини були повержені перед, скажімо, ногами переможців, народу переможців.
Але торжества швидко переросли у забуття. Вже через 2 роки це знаменне свято було визнане звичайним робочим днем. І таким чином про будь-які паради і інші масштабні дійства мови бути не могло.
Відсвяткували, тому що були раді цій перемозі. А потім подивилися на мільйони інвалідів без рук, без ніг. Подивилися на те, що маса людей лишилися без годувальників, що країна живе в страшенних злиднях, і зрозуміли, святкувати нема що.
Відновили урочистості аж через 20 років після закінчення війни. З 1965 року в багатьох регіонах почали проходити паради. Традиційно День перемоги завершувався салютом. В нас 9 травня святкують і дотепер. В той же час в європейських державах акцент у ці дні поставлений не на перемозі чи поразці, а на пам'яті про мільйони загиблих.
В цивілізованому суспільстві восьме – це день пам'яті і примирення. Це дуже важливий такий момент. В нашому суспільстві, на жаль, примирення не відбулося дотепер. Вже есесівців німецьких простили, а своїх братів-українців один одного простити не можуть.
Остаточних даних про кількість жертв немає до цього часу, але ймовірні цифри жахають. У різні часи були різні версії, це від 27 до 40 мільйонів осіб. Зрештою, цього ми не дізнаємося вже ніколи. Набагато важливіше зараз пам'ятати про тих, хто колись воював заради нас та заради блакитного мирного неба, яке залишилося таким і дотепер.
Багато солдатів заступилися за нас, воювали з фашистами, і завдяки ним ми зараз живі і незалежні.
Ми можемо бути вільними, не повинні бути.
Вільно спілкуватися рідною мовою, писати, читати.
Ми можемо спокійно жити, нам нічого не загрожує.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
37,5 тисяч ветеранів нині проживають на Буковині. Це воїни-афганці, учасники бойових дій, інваліди війни та ветерани Великої Вітчизняної. З кожним роком кількість героїв зменшується. Ольга Паламарюк розповість про історію двох буковинців, які, попри похилий вік та слабке здоров'я, не втрачають ентузіазму та віри в краще майбутнє.
Літо 41-го Петро Георгійович пам'ятає досі. Тоді йому ледь виповнилось 11 років.
Ми мали їхати в Czernowitz на Олімпіаду. Школа збиралася. Прийшли в школу, і нам сказали, що почалась війна. Це було 22 червня 41 року.
Молодого хлопця тоді на фронт не взяли, натомість сім'я залишилась без годувальника. Батька, 54-річного коваля, забрали до війська в 44-му. З війни він так і не повернувся. Сумувати за татом, зізнається чоловік, не було часу. Потрібно було годувати молодших братів і сестер та допомагати матері по господарству.
Время, як говорять, лечить. От, все забувається. Вроді і не було нічого страшного, але було дуже важко.
А ось цей чоловік відчув Велику Вітчизняну на собі. На фронт Анатолія Михайловича забрали в 17 років. Разом із десятками юнаків його направили до Новосибірська. Каже, їхали в холодних вагонах потяга довгих 6 тижнів.
Там воші такі були, що такого вибереш, як моряки, такого не було. Вибереш, ходили по житах, де могли, ховалися. Стидно було, що вибереш на ранок то саме.
А далі було ще гірше – безсонні ночі в бою, важкі поранення та смерті товаришів.
Фронт є фронт, що ми тих кидали міни, вони на нас. Видиш, що паде там, паде там, паде там снаряд. А дивіться, от поранені, в ногу там теж поранені. І всього хватило.
Ветеран праці, 4 рази нагороджений орденами та відзнаками, Анатолій Михайлович зізнається, про ветеранів держава не надто дбає. Про їхню відвагу забувають, а мізерної пенсії ледь вистачає на життя.
В таких годах перебути, все не так легко було. А тепер, от бачите, як вони беруть і обіжають нас.
9 травня для стареньких – свято перемоги і день збереження власної гідності та честі. Та чоловіки переконані, сучасна молодь автомати до рук би не взяла через брак сміливості.
Нема того патріотизму, що було колись.
Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Опалене війною дитинство – трагедія тамтешнього покоління. Це один із найболючіших наслідків Великої Вітчизняної. Та навіть впродовж тих 5 років люди не втрачали ентузіазму, навчались, одружувались та народжували дітей. Саме вони досі пам'ятають ті страшні воєнні дні. Яке воно – дитинство поміж танків та кулеметів, з'ясовувала Ірина Мороз.
Коли почалась війна, Віктору Тимофійовичу було ледве 7 років. Тоді, згадує чоловік, він якраз закінчив перший клас.
Пам'ятаю той чорний репродуктор на стіні, мама прислухається, а я радію, що ми будемо їхати. Ми в евакуацію їхали.
Не розумів того.
Далі поїхали у Волгоградську область, але німці дісталися й туди. Люди підводами рушали подалі від фронту, пережили усе – і холод, і голод, і втрату рідних. Дитинство було нелегким, але нині це тільки спогади.
Діти війни, вони зараз, і зараз вони якось так, ну, уряд не дуже їх жалує. Ну, обіцяють, що щось їм поможуть, але ці обіцянки роками люди чекають, а лишилося вже. Згадується це дитинство не тільки у такі дати скорботні, але і так просто люди вже сентиментальні, вони згадують. Дитинство воно назавжди лишається.
Війна застала зненацька і безтурботне дитинство Михайла Ісаковича. Батько в перший же день пішов на фронт, а мати з маленькими дітьми потрапила в евакуацію. Такі вимушені мандри, згадує чоловік, тривали 5 років. Десь вдавалося і в школу ходити, і працювати, а десь і їсти було нічого.
Детство было очень тяжелое. Что да, то да. Во-первых, мы, мальчишки, ну, дети, детский сад, ходил собирать лекарственные травы для фронта. Основное питание это было вот эта пшенная каша. И то она была проборклой такой, что лучшее на фронт отправляли, а такое местному населению давали.
Чоловік каже, ніколи не забуде той день, коли мати з сусідкою довго плакали, бо дізнались, що настав день перемоги.
Плачет. Что такое плачет? Она говорит: Миша, война кончилась. Это было настолько радостный был день, и именно, говорится, со слезами на глазах, как в песне поется. Это действительно было так.
Але не лише дитинство було важким для Михайла Ісаковича. Доля закинула його аж на нову землю, де він був учасником бойових дій під час повітряних випробувань ядерної зброї. Дружина Михайла Ісаковича теж дитина війни. Нещодавно подружжя відсвяткувало золоте весілля. І скільки років не минуло б, цього дня їх об'єднує пам'ять про своє воєнне дитинство і радість від того, що ці спільні спогади уже під мирним небом. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Таким святковий день 9 травня побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!